Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. Приїхав подивитися на свій ячмень, дев'ятий вал, там, де посіяно вперемішку з вікою і просто. Ну, просто де густенько, от він отакий о. Їсть його щось. Надо вже бризкати. Ага, вон, бачите. Есть такие, типа мошка така. Все, надо брызгать срочно. Як би не хотів, але така ситуація. І він такий он піджовтівший. В общем, йому не совсем хорошо. Це той, що без нашого експерименту. Оце що наш експеримент от идет, починається. І смотрим, що у нас є. Є тут віка десь чи нема. Зараз ближче туди підійду. Так, ну тут він вообще ріденький, тут я сипав. Ну, поки віки не наблюдаю. Може, вона ще якась така маленька, бо це бобові, вони трохи дольше починають рости. Ну, поки її не видно. Не видно. Ага. Так. Ну, подивимося, щось не видать її. Ага, он есть. Ось полізла одна, ну, не яскраво виражена, но, в принципі, я додавав небагато її. І то там, де глибше вона була, там, там більш-менш нормально. Ну, поки що одну знайшов і все. Що ж таке? Де ж вона подівалась? Ну, поки що її нема. Побачимо, що буде далі. Ну, є забур'яненість. В общем, надо, не хочеться, але прийдеться бризкати. Будемо бризкати ми від двудольних і додамо пестицида, тому що щось його їсть. Хоча отут він більш ріденький, він більш живий такий, жвавенький. Ну, тем не менее, ну що, Нічого я тут не бачу хорошого. Ну і поганого теж. Хорошо, що так заїхав, заглянув. Ну, результати мене не зовсім радують, але жарюка давить, він розкущитися не може. Відповідно, його треба, надо чимось підбодрити. Ага, о, ось вона є, Віка. От росте. Ну, та, що в розщелині, глибше була, та проросла. То, що на поверхні, нет, потому що сухо. І відповідно, відповідно, їй нема як включитися в роботу. Ну, вона, в принципі, должна включитися, коли трошки її затінок пойдет. Вот. Я думаю, що все буде хорошо. Вона проснеться зерно і буде рости. Ну що, ну зараз де от гуще, зараз подивимося, може тут чимось порадують не одиночним, а якимось. В общем, що я хочу сказати ще кислотність. Вон, бачите, воно от получается вот такі от елочки їх називають. Свідчить про кислотність ґрунта. Тобто надо її розкислять ще. Ну, нема нашої Віки поки що. Надіюсь, що я її побачу більш активно пізніше. Пойдуть дощі, обіцяють з неділі. То я думаю, може щось воно пойдет процесс. Но корка жорстка, асфальт. И поэтому, поэтому не совсем это все хорошо. Его, конечно, можно было разрыхлить трошки, но не буду я ее трогать. Як есть, так есть. Если что, пере, переб'ю його дисками і посію гречку. Поки що так. Невтішні результати, але ждем. Далі буде.